Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. І у цьому відео ми з вами перевіримо, чи можливо зв'язати шикарну шовкову сукню за тридцять п'ять годин. Поїхали! Вітаю, друзі! І це перше відео у циклу нашого челендж-проєкту. А це означає, що за якийсь час я буду щось в'язати, і зараз ви дізнаєтеся, що саме. У мене є ось такий шовк. Це шовк Бомбей. Він ось такий стрічковий, дуже специфічний. Полотно від нього специфічне. Я давно шукала цю пряжу, і так виявилося, що одна з моїх підписниць мені написала, що в неї валяється, і от я в неї викупила. Тож, ось такі справи. Я дуже рада, дуже гарний колір. Я думала, що це саме такий, як в мене був. І довго сумнівалася, чи мені треба, чи мені не треба це купувати. Ну, мені моя підписниця написала, що такий самий, і по фото, в принципі, було незрозуміло. Ну, якби мені здавалося, що це дійсно такий самий. А в мене вже були вироби з такого шовку, але я хотіла ще з нього в'язати. І, знаєте, от коли дуже хочеться, це був сток, ніде не знайти, і я сумнівалася, але я прийняла рішення і взяла його, і я жодного разу не пожалкувала, тому що. Тому що ось, я не знаю, як це буде видно через екран, але що це, що це типу нюдовий, рожевий, але ось цей саме нюдовий, такий він називався рожеве дерево, більш бежевий, да, бежево-рожевий, то цей просто холодний рожевий. А, і чому б ні, рожевих в мене суконь давно не було. Так, це буде сукня. А, то що ми з вами будемо робити? Я буду в'язати сукню. Чому сукню? Тому що пряжі в мене, ну, достатньо, мені здається. В мене вже є сукня з такої пряжі, вона десь біля трьохсот грам важить, а в мене тут, ну, майже п'ятсот, чотириста шістдесят, десь якось так. Не можу точно сказати, бо тут конус, та? Ось, я буду в'язати зверху японським плечем. Останнім часом чомусь я все в'яжу японським плечем, а, тому що, ну, так я зможу коригувати саме розмір. Можливо, я зроблю рукав не спущене плече, а майже вточний, да, тобто трошки нарощений. Подивимося, я ще не вирішила, я вже зв'язала зразок. Він дуже прикольний, він мені подобається. Оцим малюнком прямо я і буду в'язати, тому що мені цей малюнок подобається. І саме цим малюнком я в'язала, в мене був джемпер, блакитний, от блакитну, бо я точно б купила, дуже мені подобається цей колір. Ось. А що мені подобається в цій пряжі?
Цю річ можна скамкати, кинути в сумку, а потім дістати, вдіти, і воно буде супер, воно не мнеться, воно, як вам сказати, влітку достатньо комфортне. Єдине, що воно має трошки ефект, <laughs> ну, як сказати, скрабу, да, воно трошки таке. Тобто, якщо ви згоріли і потім на таку шкіру вдіти таку пряжу, то ні. Ось, але таку універсальну сукню я хочу мати. Моя попередня сукня, вона була достатньо по тілу зверху, да, потім розходилася А-образно. Цю я хочу зробити пряму, вільну, по довжині скільки вийде, стільки вийде, тобто, ну, більш сучасно, да, скажімо так. Ось. Тож, побажайте мені вдачі, нехай в мене все вийде. Скільки я буду в'язати цю сукню, не знаю. Давайте зараз з вами оприділимо правила, да, по яким я буду в'язати. Того разу я знімала теж в'язання сукні, і, і в мене була часова рамка, в яку я мала вкластися, щоб зв'язати цю сукню. Тут такого немає. А, мені тоді писали, а що ж ви там кажете, скільки ж ви по годин в день в'язали? А я, чесно кажучи, не вимірювала, да, бо мені треба було срочно, тому я максимально скільки могла, стільки в'язала. Тому, тому, що ми зробимо? Ми з вами порахуємо, скільки годин я витрачу на в'язання цієї сукні. На зразок я вже не скажу, скільки я витратила, бо вже нема, да? Тобто вже зв'язала і не проховала. Це після В Т О, до речі, ось так виглядає ця пряжа. Дуже класна, мені дуже подобається колір. Сподіваюся, що буде щось цікаве. Все, поїхали в'язати. Вітаю, друзі! Не пугатися, одразу попереджаю, бо в мене за вікном може гриміти гром, це не вибухи, так що все нормально. Тож, це перше цікаве підключення, тому що я вам покажу вже те, що я в'яжу, і скажу, скільки в мене пішло на це часу, що також дуже важливо. Тож, на той шматочок, що я тільки що вив'язала, в мене пішло двісті тридцять три хвилини. І, і, і ми зараз з вами ось на такому рівні, тобто це майже готова кокетка. Я вирішила, що все-таки я буду вив'язувати ці рукави одночасно, тобто не буду робити типу спущене плече, а зроблю типу втачний рукав. <laughs> Ну, якось так. Тож, я ось в'яжу, як ви бачите, там вирішила зробити саме такий малюнок. Ну, мені здається, що у такому кольорі, якщо без малюнку взагалі сукню робити, вона буде, ну, прямо такою ночнушкою-ночнушкою, хоча, скоріш за все, вона так і буде виглядати. Я собі в цьому все-таки зізналася. Але якщо правильно додати сюди аксесуари, то це буде прикольно. Тож, просто лицьовою гладдю я вирішила не в'язати, додала сюди ось такі смужки. Це вже не перший раз, коли я до цієї пряжі додаю саме подібні малюнки, мені подобається. Я колись Коли тільки купила цю пряжу, саме подібне, да, смужки, створені лицьовими і виворітними петлями, побачила одній дівчини і просто закохалася у цей прийом на цій пряжі. Дуже мені це подобається. Мені здається, що це, ну, якби ідеально-ідеально. Я робила і просто одну виворітну доріжку, одну смужку, і ось такі подвійні. Як бачите, да, коли воно попереться, воно трошки розійдеться, буде краще виглядати, поки що скукожене трохи. Що сказати? Я спочатку думала, що буду в'язати на дереві, бо, бо раніше я цю пряжу в'язала саме на ну, звичайних дерев'яних спицях, але, але, як виявилося, потрібного номеру в мене немає вільного, всі зайняті. Я не знаю, треба закінчувати старі проєкти, бо нема на чому в'язати. І вирішила взяти кубічні четвірки. Я, мені здається, взагалі на них жодного разу ще не в'язала. У мене колись було чотири з половиною, я їх подарувала, мені здається, бо не можу знайти. Скоріш за все, <laughs> скоріш за все, комусь подарувала. Тож, четвірки вкорочені, ну, нічого, вроді нормально, да? Існує два розуміння щодо цих спиць кубічних взагалі. Да? Хтось каже, що вони такі самі, як круглі за розміром, а хтось каже, що ця цифра, що вказана, вона, ну, треба мати на увазі, що це буде трошечки менше, трошечки щільніше, тобто четвірка – це три сімдесят п'ять, три з половиною – це три двадцять п'ять, ну і так далі, да, за логікою. Що я можу сказати про подібні спиці? В мене вони перші з'явилися шість років тому, і, мабуть, я все-таки можу щось сказати. Як на мене, все це дуже індивідуально. Тобто треба пробувати і в'язати зразок. Ви не можете зв'язати зразок на три сімдесят п'ять, а потім взяти четвірку і в'язати, як я, якщо у вас немає такого досвіду. Тож, краще все-таки, коли ви хочете перейти на інші спиці, зробити ще один зразок. Так буде все-таки вірніше по розрахунках. Але саме індивідуально для мене, скільки б я не в'язала на кубічних спицях, в мене завжди це правило працює, тому я і не стала зразок перев'язувати. Тож, четвірка, в'яжемо кокетку, скоро буду вже поєднувати. А, що? Буде достатньо вільне прилягання. Думаю, що після того, як я від'єднаю рукави, скоріш за все, я буду робити трошечки прибавлення по тілу. Подивимося, як це буде виглядати. Я думаю, що коли я від'єднаю рукави, трошечки пров'яжу, я зроблю все-таки В Т О цього шматочку і подивлюся, як воно буде сидіти. Бо пряжа специфічна, да, вона розходиться після прання, тож треба дивитися, що з цього вийде. Щодо цієї техніки, заодно подивимося, як вона буде виглядати на фантазійній пряжі. Тож, поїхали, в'яжемо далі.
Вітаю, друзі! Цей експеримент дуже цікавий для мене особисто, тому що я ніколи не рахую, скільки я витрачаю часу саме по годинах. І зараз я вам покажу, скільки часу я витратила на останнє в'язання. Я вже трошечки посумувала, тому що, тому що буду розпускати цей момент. Не тому, що щось не виходить. Все виходить ідеально, класно. І якщо б в мене було б трошечки більше пряжі, зараз бачимо ось такий шматочок в мене. А, тобто я вам показувала, в мене ще не була поєднана кокетка, десь, може, на от такому моменті. Тобто, ось все це я зв'язала за ось цей час. Зараз я його підпишу, бо не пам'ятаю цифри. Так от, що я зараз буду робити? Я зараз майже ось все це буду розпускати, а, тому що мені здається, що дуже швидко уходить пряжа, і мені її просто не вистачить на сукню, якщо я буду робити таку її широку. Тож, я поміряла, подивилася, що я можу, як сказати, можу пожертвувати, так сказати. А, до речі, ось, так? <laughs> Ось висить маркер, від якого можна рахувати, що я вив'язала за цей час. Так що добре вішати маркера. Зараз, до речі, теж повішаємо. Зараз я його знайду. Так, я вже два дні сумую, що мені доведеться це, це розпускати, бо дуже багато часу, особливо після того, як я час порахувала, мені а, дуже стало не по собі. Ось. Перший, перше прибавлення, тому що я робила прибавлення, і ось цей кусочок я розпущу, але тут в мене, зараз порахуємо, дуже погано видно. Раз, два, три, чотири, чотири, більше не було. Ну, як я бачу, чотири прибавлення, чотири прибавлення – це шістнадцять петель, шістнадцять петель – це, ну, достатньо багато. А, в принципі, я подивилася, що я можу не робити таку широку, зашироку сукню, можна її зробити меншу, тобто не робити прибавлення взагалі. Тож я дов'яжу до цього моменту і, ну, не знаю, може одну петлю прибавлю. Де в мене наступне прибавлення? Перше тут. Ну, як бачите, да, пряжа фантазійна і не дуже добре видно. Ось. Може, ось до цього моменту навіть. Може, залишу одне прибавлення. Що скажете? Дуже жалко цього всього шматка. Жалко, дійсно. Ладно, <laughs> я все-таки зроблю як правильно. Досюди розпускаємо і будемо вив'язувати заново. Бачите, цей маркер. Тобто від цього ми будемо і дивитися. Зараз я все це надіну на А, мабуть, знаєте, що ще я зроблю? Не дуже зручно буде наматувати на бобіну, мабуть, я відріжу нитку і намотаю у моток. А так як в мене буде нарешті відрізана нитка, я зможу зробити обробку горловини і вив'язати рукави. А чому я так про це говорю? Тому що, знаєте, дуже часто при бобінній пряжі в нас є якісь розриви нитки у самій бобіні. Так от, я в'яжу, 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 і жодного розриву не було. О, знаєте, коли ти чекаєш на цей розрив, а його немає. Тож, мабуть, я все-таки відріжу все це, намотаю у моток, бо незручно, тут великий достатньо шматок, намотувати. І що? Ну і все. <laughs> І буду вив'язувати рукави і горловину, і одразу буду вже дивитися, скільки пряжі в мене лишиться саме на сукню. Тож, поїхали. Зараз міряємо на манекен і йду це розпускати. Так, якість кадру така собі, тому що вже темно, всі сплять, а я знімаю. Так, ви бачите, як воно сидить. Мені дуже подобається цей рукав, який вийшов. Я прямо дуже-дуже сильно задоволена. Горловина теж класна. До речі, бачите, да, вона без обробки, а вже прикольно сидить. Не квадратна, дуже гарна, класна, анатомічна, велика кругла горловина. Все. Йдемо обробляти горловину. Як бачите, в мене тут ширина, ну, така собі, більш ніж достатня. Я думаю, що можна пожертвувати зайвими петлями для того, щоб все-таки вийшла довжина, яка мені потрібна. Рукав буде невеличкий. Ось він, ну, може, десь ось такий, да? Не більше, просто по прямій, і обробку буду робити, ну, скоріш за все, просто а, хустковою в'язкою. Все, поїхали. Так, доброго ранку. Звіт за ніч, мабуть, дві години. А, так, що я зробила? Я, по-перше, розпустила. Це в мене десь пішло хвилин двадцять-двадцять п'ять, точно я не розділила, на жаль. Так, я вив'язала один рукав, закрила, а, відпарила тільки що, да, бачите, як криво відпарила <laughs> зранку, бо мені срочно треба було робити, бо зараз дитина буде займатися у цій кімнаті. Так, оце в нас горловина, горловина зроблена, мені все подобається, все чудово, все прекрасно. Так, треба вив'язати другий рукав і потім можна в'язати і не паритися просто по прямій. Це довго, буду вам робити звіти. Рукав дуже шикарний, я прямо дуже-дуже сильно задоволена тим, що в мене вийшло. Так, і останнє хочу вам показати конструкцію, як виглядає рукав. Дуже прикольно сідає. Мені сподобалося в'язати цікаво, тож будемо в'язати такою конструкцією і надалі.
Вітаю, друзі! Сьогодні чергове підключення. Так, хочу вам показати, це відпарений рукав, а це ні. Але вони однакові. Бачите, да, яка <laughs> різниця, як воно виглядає. Тож, я зараз ось на такому моменті, зараз знайдемо маркера. Ось від маркера вниз, це вся робота моя за день, ну і плюс один рукав. Да? А, скільки в мене це зайняло часу, мені насправді дуже страшно аж рахувати, бо в хвилинах якби воно, ну хвилини і хвилини, а коли ти розумієш, що це там чотири години плюс, <laughs> то якби тобі стає, ну, недобре, да? Бо насправді я вчора трошечки в день там, може по півгодинки, по двадцять хвилин між школою в'язала, і потім ввечері, ну, коли вже всі полягали спати, там з дев'яти і до дванадцяти до часу ночі в мене є час. І, ну, і якщо порахувати, це в принципі вже, да, чотири години, ну і плюс ніколи ж не виходить пов'язати, просто сісти і пов'язати. Тож, скільки часу було, стільки було, ось так це виглядає, сидить дуже добре, вільно, я подивилася, не треба більше додавати. Ну, ви пам'ятаєте, да, що я прибрала тут зайві петлі. У мене було розширення, ну, я якби на звичайну пряжу, да, орієнтуючись, подумала, що мені добре було б ось так, але через те, що вона, ну, дуже фактурна і, в принципі, в'язання тут не щільне, бо, ну, дивіться, да, яке полотно, то, в принципі, така велика свобода прилягання мені і не потрібна. Тобто воно і так буде добре сидіти, подивилася, поміряла і порахувала, що мені може не вистачити пряжі, і вирішила, що треба прибрати. Тож, все, тепер я буду в'язати тільки вниз, а вже приєдналася до бобінки, тобто вив'язала той моточок, що я відмотала, він десь ось такий був. Хоча вив'язування зайняло набагато більше <laughs> часу, звичайно, ніж його розплітання. Да? Тож, ось так в'яжемо вниз. Цікаво, яка довжина в нас вийде. Я повішу обов'язково маркера. До речі, я знов перейшла на дерев'яні спиці, бо мені здається, що ця пряжа краще йде саме на них, а на металі виходить щільність все-таки, ну, більше, да? Особливо, коли я розганяюся, то петлі в мене виходять більшими, а я б цього не хотіла. Тож, в'яжемо знову дерево, ну, дерево і бамбук, да? Я в'язала цю пряжу і на дереві, і на бамбуці, і мені дуже сподобалося. Так, все, поїхали, в'яжемо довжину. Так, щоб ви не казали, що я вас обманула, да? Ось у мене одна подвійна, одна і одна частинка подвійної. Далі на наступний день підключимося і подивимося, скільки в мене всього буде вив'язано. А, до речі, скільки ж я часу витратила, зараз підпишу.
Ну що, друзі, ви не повірите, ще трохи і буде сукня. Я насправді тільки що відпарила полотно, бо воно, мені здається, десь на сантиметрів десять опустилося. Це, до речі, про те, що я рукав не дуже добре відпарила, ось цей, тому він трошки коротшим виглядає, ну, принаймні, мені так здається. Тож, зараз я вам покажу, за який час вив'язалося в мене це тіло. Так, раніше я вам показувала, скільки часу в мене зайняло, і ось маркер, да? Від першого до другого маркеру, це в мене п'ята частина, і вона в мене зайняла п'ятдесят одну хвилину. Я дуже повільно в'язала цей момент, зараз ви побачите, якщо порівняєте з іншими. Наступна частина – це три години двадцять п'ять хвилин. Бачите, да, яка різниця? Ну, три години. Наступна частина – дві години тридцять три хвилини. Ось вона. Теж маленька. І остання – це одна година двадцять вісім хвилин. Теж дуже і дуже маленька. До речі, про що я хочу сказати, в мене дуже піднялася швидкість в'язання, коли я поміняла спиці з вкорочених на звичайні. Дуже прямо, да? Бо дивіться, різниця в три рази, але насправді вона ще більше, в три з половиною десь. Тобто я швидше в'язала, тому що спиці були більшими. Тобто маленький шматочок я ще в'язала вкороченими, а далі я перейшла на великий розмір, і в мене дуже такий великий шмат роботи. Далі, про що я хочу сказати, якісь частини я в'язала вдень, якісь я в'язала вночі. І ті, що я в'язала вночі, вони в'яжуться повільніше. Ну, от, наприклад, ось ця годинка, да, вона, ну, така собі. І це не дуже годинка, це півтори години. Тобто дуже маленький шматочок, тому що вночі. Попередній шматочок в мене дві з половиною, але дивіться, наскільки він більший. Тобто його я в'язала десь вдень, і тому він виглядає набагато краще. Ми, як в'язальниці, маємо той час, який ми маємо, якийсь вночі, якийсь вдень, і тому, ну, від цього теж залежить наша швидкість в'язання. Тож ви розумієте, да, коли багато сил, багато енергії, то і в'язання йде швидше. Але ми, в'язальниці, зазвичай не, ну, не дуже можемо обирати час, коли нам в'язати, бо є ще і інше життя. Тож, беремо з того, що є, і насолоджуємося. Побачимося у наступних підключеннях. Так, друзі, дивимося. Ось цей червоний маркер, той, що ви бачили, це в мене якраз година двадцять вісім, це восьма частина. Наступна частина номер дев'ять, це година п'ятдесят один. Дивимося, да? Я думала, що ця маленька, але дивіться, тут е, в півтора рази більше часу, а різниця зовсім, ну, малесенька, як на мене, це, ну, правда, залежить від настрою, від того, як втомилася чи не втомилася, і а, в який час доби в'яжеш, бо ввечері це виходить а, на диво повільніше, бо вже сил немає. Так, частина десять.
Дивимось, до речі, так? дев'ять і десять. дев'ять – це година п'ятдесят один, а це година п'ятдесят чотири. Дивіться, а різниця в півтора рази. Це означає, що цю частину, скоріш за все, я в'язала в день. Далі, одинадцята частина, тут я вже зовсім втомилася під кінець сукні, і ця частинка в мене п'ятдесят хвилин. І ви не повірите, але ось ця остання частина – це майже три години, дві години п'ятдесят одна хвилина. Це дуже багато. Я, чесно кажучи, не очікувала, що ось це в мене годинка, а це в мене три. Це настільки, наскільки я втомилася, ви розумієте, що, ну, правда, я вже дов'язувала з останніх сил, думаю, коли вже воно закінчиться. Ну і закриття, звичайно. Все. Сукня вив'язана, пряжа закінчилася, більше її немає, десь такий малесенький моточок десь валяється, але, ну, хто зна, де він, я зараз його не бачу, <laughs> чесно кажучи. Так що ось така робота в мене вийшла. Скільки всього годин ми з вами зараз порахуємо. Звичайно, познімаємо маркери, звичайно, поховаємо кінчики і проведемо В Т О. Тож, давайте дивитися, що в нас з вами вийшло, і будемо робити висновки. Вітаю вас наприкінці цього відео. Ви вже бачили, що сукня готова, вона вже проходить В Т О, і зараз ви побачите декілька фото. Скільки важить ця сукня? Зараз я підпишу це на екрані. В мене вив'язана майже вся пряжа, залишився ось такий малесенький моточок. Я в'язала цю сукню спицями три сімдесят п'ять і мені сподобалася ця щільність. Що я можу сказати про сукню і цей шовк? Коли ви її вдягаєте після В Т О, вона наче коротше, ніж та, яку ви міряли до В Т О. Але після того, як ви її поносите хоча б півгодинки, вона трошечки витягується. Ну, звичайно, це стрічка, вона не еластична і воно не буде розтягуватися, тобто воно не буде до полу, якщо ви не зв'язали так. Але після В Т О воно трошечки підсаджується. Тому я рекомендую таку пряжу обов'язково відпарювати, для того, щоб такого ефекту не було. І головне питання, скільки ж часу пішло на в'язання цієї сукні? Без п'яти хвилин в нас пішло тридцять п'ять годин. Так.
Це, можна сказати, типу півтори доби, але ми всі з вами розуміємо, що це півтори доби безотривного в'язання при умові дуже гарної енергії, бажання і сили в'язати. Тож за тридцять п'ять годин, якщо у вас є лише дві доби, то ви таку сукню, звичайно, не зв'яжете. Але якщо ви захочете, ви обов'язково осилите такий великий проєкт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Побачимося у наступних відео. Па-па!